Оскільки один з найважливіших параметрів в сучасних смартфонах – це фото і відео можливості, то я вирішив, хто я такий, щоб не взяти і не зняти порівняння, як на мене, двох конкурентів. Це Pixel 9 Pro XL і iPhone 16 Pro. Слава Богу, що iPhone 16 Pro в порівнянні з минулим поколінням немає різниці між версією Pro і Pro Max. Раніше Pro Max мав в собі 5X модуль, а Pro 3X. Тут же 5X як в малому, так і в великому. Коротше, сьогодні у нас буде порівняння, але не буде мого суб'єктивного судження. Я буду казати, про що ми говоримо, що порівнюємо, але при всьому цьому висновки ви робіть самі, тому що камери, ну що там, що там дуже класні, і що там, що там є свої недоліки і переваги. З вами Макс, Pixel, iPhone, сервіс смарт-шопінгу Hotline ua, і ми починаємо. Перед початком давайте подивимось, в принципі, на інтерфейс камер, як працює камери, як працюють вони там і тут, як вони швидко запускаються. І з цим, знаєте, проблем взагалі нема, що там, що там. Давайте ще раз. Однаково можна сказати, тобто досить швидко. Якщо говорити за налаштування, то у Pixel їх набагато більше, і навіть якщо не більше, та і там є професійні, і все це, найголовніше, що під час використання пікселя у вас всі налаштування одразу під рукою в камері. А для того, щоб зайти в налаштування камери в айфоні, що треба правильно зайти в налаштування, параметри, тут відкрити собі камеру і тут вже налаштовувати все, що треба. Тому тут, звісно, невеличка перевага об'єктивна, звісно, у Android смартфонів. Йдемо далі. Тепер давайте подивимося, як фоткають смартфони в однакових режимах одне і те саме. Погнали! Якщо говоримо за портрет, то обов'язково треба сказати, що правильно, що iPhone має можливість різних перемикань. Та? Тобто ми можемо і ось таке зробити, та гарно там виходжу. Oh my. Та ми можемо і ось таке зробити, і все одно гарно. У пікселя такого нема. Ну, не знаю, чи сильно... Ага, ми тут щось Ну, ні, прикольно вийшло. Сильно ми таким користуватися не будемо в щоденному використанні, як показує практика, але при всьому цьому в айфоні це є і це добре, про це також треба зауважити. По додатковим параметрам пікселі ми маємо що? Ефект руху, та це прекрасна річ, яка допомагає вам зробити фончик розмитим. Не знаю, хто буде користуватися, але воно є і це прикольно. Далі у нас є режим довгої витримки. Та, це коли ніч, наприклад, їздять машини, і ви хочете, щоб тільки ліхтарі від них оці розмазані були, є і клас. І є окремо винесена нічна зйомка, не знаю, навіщо вони то зробили, бо по факту було б краще, як в айфоні, він сам викупає, коли темно, і сам тобі активує той режим, ті витримки, і ти там вже розумієш, як і що. Хоча по факту нічна зйомка, ефект руху і довга витримка – це все гра з шатером, який так само в айфоні можна активувати однією кнопкою. І також прикольний режим, називається «Додати мене», тобто ви можете сфоткатися з кимось, не відходячи, тобто сам з собою сфоткатися по факту. Сфоткались раз, підійшов в інше місце, сфоткався два. Чи сфоткав людей, став з ними, хто з людей прийшов і сфоткав тебе там. Прикольно, прикольно. Чи користувався я цим за місяць використання пікселя? Звісно, ні. В додаткових фішках айфона також є декілька прикольних режимів. По-перше, це просторове відео і фото для Vision Pro. Як воно працює в реалі, я не знаю, тому що в мене Vision Pro нема, але воно є і це хорошо. Ну і, звісно, використання тієї самої кнопочки з купою режимів, тут глибина, експозиція, ти все можеш регулювати, воно все зручно, але так само, як і з функцією «Додай мене» в Pixel, я цим не буду користуватися. Тепер, як на мене, найголовніше – це відео. Як записує відео цей і отой смартфон. Давайте дивитися. Але перед тим треба зауважити, що по характеристиках, якби в Pixel є можливість запису 8К в 30 кадрах. В айфоні цього нема.
Жорік, як тобі 8К на пікселі? А на айфоні 4К? Зрозуміло, дякую.
Але при всьому цьому, якщо ми потім трошечки стопнемося і побачимо деталізацію 8К в пікселі і 4К в айфоні, то стає зрозумілим, що це по факту апскейлнуте 4К і ніяких сильних переваг у пікселя 8К нема, тільки об'єм файлу.
Тепер давайте про фішки пікселя в зйомці відео. Їх також тут достатньо багато. В принципі, Android завжди був насичений фішками. Що у нас тут є? У нас є, знову ж таки, нічна зйомка. Тобто покращення відео в режимі нічної зйомки софтверно, та він сам тобі щось там допомагає, щось робить, зменшує, точніше, збільшує ISO, зменшує шатер, стабілізацію робить так, щоб воно все не стрибало. Працює, наче норм. Чи буде використовувати? Ні. У мене для нічної зйомки завжди є відео на основний модуль в 30 кадрах. Це найкраще, що може бути в будь-якому смартфоні. Далі у нас є в налаштуваннях такий параметр, як покращення відео. Що воно робить, також всім зрозуміло, бо софтверно підтягує, наприклад, яскравість, контрастність, покращує стабілізацію. Тобто це такий маленький режмонтик сідає за це відео і такий, так, отут я підтягну, тут зроблю, тут паузу, тут розтягну, і воно трошки краще. Але це відео, коли ви відзняли, наприклад, там півгодини познімали, вам треба трошки почекати, щоб в смартфоні воно все штучним інтелектом обробилося. Також основна фішка пікселя – це при підключенні цього самого мікрофону бувають глюки. Точніше, не глюки, а така специфіка роботи системи. Вам треба кожен раз перемикати на external мікрофон, і тоді воно буде записувати. В пікселі це зроблено так. В новому айфоні зроблено так, що просто коли ти підключаєш айфон, нічого перемикати, підключаєш мікрофон, в айфоні нічого перемикати не треба, але є таке, що потім може не бути звука. Точніше, його не буде в айфоні, але коли ти береш цей файл, кидаєш на MacBook чи будь-який інший комп'ютер, він там є. Ось такі фішки в айфоні також, виявляється, є. Ну а серед фішок айфона я б назвав основну, це все ж таки ProRes. Хто використовує свій iPhone в професійних задачах, от у мене Вовчик, до речі, який тут знімається, який монтує, він на якійсь там поважній зйомці пару кадрів підзняв на iPhone чисто по фану, потім виявляється, що він юзав ці кадри і на основному монтажі, коли видавали основне відео, рендерили. Та? І це приємно, якщо руки ростуть з того місця, звідки треба, і у вас є external SSD, то можна писати прям такі raw файли з iPhone. Я цього не роблю, але можливість є, і це добре. Ну, як я казав, в кінці я не буду прям підсумовувати сам, не буду вам тут суб'єктивщини наганяти, я просто вам показав, як знімає той смартфон, як і той.
Ви самі робіть висновки, мені дуже цікаво почитати в коментарях все ж таки, яка камера і в яких режимах знімає краще, де краще відео знімає, де краще фото. Можливо, ви напишете, що чувак, так ось, будь ласка, є такі смартфони, які роблять от все це разом набагато краще. Ну і трошечки від себе, звісно, суб'єктивно додам, що якщо ви виключно, як я, про відео, то ну, вибір тільки один, є і самі ви знаєте який. Якщо фото, то ну, тут вже вибір дуже широкий. І якщо ви зайдете на Hotline ua, то подивитесь, там стільки класних смартфонів на Android, що можна просто собі голову зламати. Сучасні якісь там Xiaomi от з такими балумбами камерами. Тобто там є де розігнатися, заходьте, читайте відгуки, і буде вам щастя. Ну а я скажу, що вибирайте завжди під себе, під свої задачі. Треба відео, ото, треба фото, ото, треба дзвонити, Сігма мобілку. Все. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео. Бувайте!